А, це що, смертельна правда або дія перша частина з Ростиком? Певно, що так.
О, привіт, Андрій. Зачекай, де ми?
А де ми? Де мій дім? Я просто ляг спати.
Мій.
Ми що, на смертельній правді або дії? Ну тоді давай я почну.
Здається.
Я вибираю правду. Ростику. Ой, у мене виживання чогось. Ростику, скажи, скільки тобі років? Ти можеш не казати, але ти тоді програєш.
Я програю.
Я.
Я не говорю.
Тепер ти вибирай правду або дію.
Дія.
Що мені робити?
Будь ласка, стрибни в лаву.
Так не можна. Це не по правилам. Я не буду це робити.
Ну, окей.
Ламай під, піді мною блок.
Ага.
Так, я вибираю. М-
Можеш, може запитання анекдоти?
правду.
Про мій канал можеш запитання анекдоти?
М- Ем...
Скільки в мене підписників?
Е- ем... Так, раз уж я вибрав правду, тоді це буде дуже круто. Ростику, скажи, чого відео виходять так пізно?
Бо я, бо в мене нема часу їх знімати, бо я дивлюся другі відео і придумаю нові відео з тобою. І деякі рази вони стають не, м, з помилками, і ми не можемо нормально зробити відео.
Все, вибирай правду або дію.
Так, правда.
Питай.
Скільки в тебе підписників?
У мене сім підписників.
Друзі, підписуйтеся на, на його канал, будь ласка, і, біль, і на мій теж. Ми маємо бути, наша ціль це три мільйони підписників. Тому, якщо ви це хочете, то дякую.
Так, я вибираю правду. Що ти дивишся на Ютубі?
Я дивлюся про пожежні системи, е, про це охорону, і про сирени, і про Майнкрафт, і про дуже багато чого інтересного. І про Бурста, де часто.
Хм. М-м, ти тепер вибирай.
Чого не можна? Правда.
Що ти хочеш від мене дізнатися?
Андрій, а, а це правда, що твої відео виходять дуже, так, як би сказати, пізно?
Ні, неправда. У мене відео виходять по можливостям.
Ну, у мене те саме, як і в тебе, насправді, якщо це так.
Я вибираю дію. Зламай під собою блок.
Ти будеш це робити або ні?
А якщо я це не зроблю, то я все одно впаду. Якщо я це зроблю, я все одно впаду.
Ну от. Треба було самому, самого початку та- це робити. Так, я виграв! Ура! Ні!